All summer and after fall, I'll
Презентуємо вашій увазі замовлення клієнта. Лялька справжня пишнотіла красуня, бюст X, неперевершена лялька від Starpery, Адріна. Пухкі губи та фокус на пишні об'єми. Клієнт обрав голову софт, що має оральну дію, з такими губками. Фантазія. Рухомі очі, суглоби в плечах та пальцях рук, що дає можливість ляльці рухати плечима. Завдяки цій функції у неї з'являється більше можливих поз, а також полегшує перевдягання ляльки, полегшує рухи рук, а також може тримати предмети в руках, пальці рук стали більш реалістичними на вигляд та на дотик. До цього замовлення також була обрана друга голова від Dolls Castle, яка також має пухкі губки та функцію Рос. Ви можете втілити всі свої бажання разом з sexdolls.com.ua. Не відмовляйте собі у задоволенні.